МЕГАН 2 є, яка ціна? Так, є такі автомобілі, ціни різні, скажімо, там від 4,5-6 тисяч можна шукати такі авто. Сідайте зручно, зараз пройдемося по луцькому авторинку, покажу вам, що є по цих автомобілях, які на них ціни, що заявляють по пробігам. Не забувайте за лайк і підписку, можемо знайти вам такий автомобіль. Якщо вас цікавить, контакти знизу, займаємося автопідбором. Що таке автопідбір? Це комплексний пошук та перевірка автомобіля, щоб ви перед покупкою знали повністю все від А до Я. Зараз сідаємо зручно і дивимося, що по Renault МЕГАН 2 робиться на луцькому авторинку. Зустрічаємо перший екземпляр 8-го року, показую вам його детальніше. На простих він у нас, не на легкосплавних дисках, зимова гума, лінза в нас тут стоїть, присутня туманка, релінги поверху, складання дзеркал, безключовий доступ по всіх дверях. Це в нас 2-літровий бензин, 236 заявляють пробігу, 5450 вартує, присутній торг, заявляє продавець. Тканина в нас шестиступочка, шкіряне кермо, круїз, клімат, повний склопакет. Все в нас присутньо, шторка позаду. Багажничок гарний, парктроники зад, ось такий екземпляр. Перший зустріли, 2-літровий бензин, 8 рік, 236 заявляють пробігу, за вартістю 5400, і йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще одного сірого екземпляра, також у нас 8 рік, тільки це в нас 1,6, на простих, він не на легкосплавних дисках, зимова гума. Лінза в нас присутня, туманка також присутня, чорний релінг поверху є. Восьмий рік, 1,6, 206 заявляють пробігу, за вартістю 5800 по салону. Безключового доступу в нас нема, шторка присутня, тканина, це в нас на п'ятиступочці, на простому кондиціонері, шкіряне кермо, повний склопакет, ось такий екземпляр, сіренький, без парктроників, присутній. Восьмий рік, 5800 вартує на старті, йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще два ось таких сіреньких екземпляра в ряд і йдемо, показую вам також їх детальніше. Лінза, туманка присутня, простий диск, літня гума тут уже стоїть, релінги поверху є. Це в нас 9 рік, 1,6 бензин, 226 заявляють пробігу, 5800 вартує на старті. Безключового нема в нас. Тканина, п'ятиступка, шкіряне кермо, повний склопакет, простий кондиціонер. Сіточка позаду є. Задній ряд сидінь виглядає непогано. Ось такий екземпляр, 9 рік, за вартістю 5800. І відразу не виключаємося по наступному. Також у нас присутня лінза, також присутня туманка. Тут уже в нас легкосплавний диск і зимова гума. Релінги також поверху є. Сьомий рік, 1,6 бензин, 185, 180 заявляють пробігу, 5600 вартує. Безключовий доступ по всіх дверях. Шторка присутня. Шторка також бачимо позаду є. Парктроники зад також присутні.
П'ятиступка на клімі, шкіряне кермо, повний склопакет у нас присутній і присутні тут у нас, до речі, підігріви сидінь. Ось такий екземпляр за вартістю 5600 сьомого року. Йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще один екземпляр. Показую вам його також. Також у нас є лінза, є туманка, простий нелегкосплавний диск і зимова гума тут стоїть. У нас релінги поверху присутні. По характеристиках це шостий рік. 236 заявляють пробігу, 4900 вартує на старті. А, тут ще у нас бачу присутній газ в даному автомобілю, заявляє власник. Підігріви сидінь, тканевий салон, шкіряне кермо кліма, повний склопакет, шторка позаду, задній ряд сидінь. Звісно, це у нас універсал, форкоп зад присутній. Ось такий екземпляр ще зустріли. За вартістю 4600, 236 пробігу, 1,6, газ, бензин. І йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще ось такого екземпляра в такому темно-синьому кольорі. Ну, виглядає непогано. Він у нас на легкосплавних дисках, літня мішеліновська гума, бачимо, стоїть. Лінза, омивач фар присутні, туманка також присутня, панорама безключовий по всіх дверях, релінги поверху також присутні. Це в нас восьмий рік, 1,6, 197 заявляють пробігу з Голландії, 6500 вартує він на старті. Він у нас на комбінованому шкіряному салоні. Він у нас на п'ятиступиці, на клімі, шкіряне кермо гарне, круїз, повний склопакет, шторка позаду, задній ряд сидінь виглядає непогано. Присутній у нас форкоп, парктроники якісь додаткові бачимо, поставили на нього освітлення позаду. Такий цікавий екземпляр, восьмий рік, 197 заявляють пробігу за вартістю 6500. Зустрічаємо ще один екземпляр, також показую вам. Легкосплавний диск, літня гума, лінза туманка, релінг поверху присутній, 1,6 бензин, 8 рік, 240 заявляють пробігу, 5400 вартує на старті. Безключового тут у нас немає. Тканина, підігріви сидінь, п'ятиступка, простий кондиціонер, просте в нас не шкіряне кермо, лише два передніх склопідйомника. Ось так виглядає позаду. Шторка бачимо присутня. Форкоп також у нас є, парктроників немає. Ось такий екземпляр зустріли, восьмий рік, 1,6, 240 заявляють пробігу за вартістю 5400. Зустрічаємо ще ось такий чорний екземпляр, також показую, лінза туманка присутня, легкосплавний диск, все сезонна гума, релінги поверху, безключовий доступ присутній, без підкрасів заявляє власник, сьомий рік, 107 тисяч заявляють пробіг, 1,6 бензин, 6,6 вартує на старті.
Комбінована у нас тканина, п'ятиступочка, клімат, шкіряне кермо, повний склопакет. У нас присутня шторка позаду, задній ряд сидінь в універсалі. Такий гарний екземпляр, гарний тут пробіг, звісно, його потрібно перевіряти. Сьомий рік за вартістю 6,6. Трапляється нам ще ось такий сіренький екземпляр, також показую вам його. Простий диск, зимова гума, лінза, туманка присутня. Це в нас по характеристиках шостий рік, 1,6, 226 заявляють пробігу, 5350 вартує, безключового нема, релінг поверху є, шторка позаду так само бачимо. Тканина, кліма, повний склопакет, гарне шкіряне кермо, задній ряд сидінь, шторка позаду присутня. Ось такий екземпляр, форкопа в нас нема, парктроників нема. Такий екземпляр 6 року, 226 заявляють пробігу за вартістю 5350. Ну що ж, ось таких пару екземплярів показав. Є такі автомобілі, ціни бачили, пробіги бачили, ринок великий, їх є набагато більше, потрібно ходити дивитися. Пару екземплярів показав. Якщо вас цікавить пошук та перевірка даних автомобілів чи будь-яких інших, ви можете звернутися за контактами знизу, ми вас можемо проконсультувати, займаємося автопідбором, можемо знайти вам хороше технічно справне авто. Завжди в підборі все надсилаємо вам у відеозвітах, щоб ви знали про автомобіль все від А до Я. Цікавить, телефонуйте.